Реінтеграція бійців. У Хмельницькому пройшов всеукраїнський діалог громади ветеранам, аби після закінчення війни на місцях знали, як комунікувати із людьми, які мають досвід бойових дій.
Цільова аудиторія, що кількість Збройних сил України станом на сьогодні складає більше 1 мільйона осіб, плюс їхні родини – це близько 3 мільйонів осіб. І ми розуміємо, що коли вони повертаються в громади, коли вони повертаються додому, в них немає забезпечених потрібних умов. Тому наша основна задача – не чекати, допоки вони повернуться, а працювати для забезпечення того підґрунтя, на якому ветеран зможе стійко стояти уже зараз.
Військові кажуть, головне для ветерана – повага суспільства. Якогось особливого ставлення не вимагають. Боєць насамперед людина, після пережитого часто з фізичними і психологічними травмами.
У нас буде дуже велика кількість людей, які отримали досвід війни. Він досить, так би сказати, пагубний для здоров'я, для психіки, і тому потрібно відновитись і вернутися в нормальне життя і жити нормальним життям. Нам потрібно ще відійти від старих практик сприйняття ветеранів. Це були зовсім інші ветерани, ми до них ставились з повагою, цілий міф формувався. Зараз молоді ветерани, люди, які не хочуть до себе такого ставлення з таким якимось пієтетом або над великою увагою.
А от реабілітаційні центри – те, що треба. Посттравматичний синдром дуже поширений після війни. Щоб навчити жити із ним, потрібно працювати із захисниками, і з їхніми родинами. Тому в Україні запровадять кейс-менеджмент.
Кейс-менеджер – це та людина, яка в громаді організовує надання всього спектру послуг, тримає все на контролі, веде профайлинг ветерана і його родини і моніторить потреби постійно, які виникають у захисників або захисниць, або у родини. Вони точно не няньки, вони спонукають ветеранів до реінтеграції, до подальших процесів. І цих людей ми вже навчаємо.
Зокрема, для Хмельниччини готують близько 60 фахівців. Частина працюватиме в обласному центрі.
Вони пройшли вже два етапи навчань. Це навчання, яке відбувалося в Києві. Три області, які стали пілотними, в тому числі і місто Хмельницький. Це і працівники наших структурних підрозділів міської ради, ну і це активна волонтерська ветеранська спільнота. Тобто, по суті, це громадські активісти, які разом проходять. Навчання доволі таки якісне.
Крім того, Мінсоцполітики розробило низку нових соціальних послуг для ветеранів війни та їхніх родин.
Це соціальна адаптація, це патронат в військових частинах родин військовослужбовців, це також наявність кейс-менеджера, соціального працівника в мультидисциплінарних командах. Міністерство соціальної політики змінює підходи щодо закупівель цих послуг. Ці послуги тепер будуть сплачуватись не установам, а за кожну послугу конкретному суб'єкту-надавачу.
Ба більше, подбали й про забезпечення роботою. Хмельницька міська рада підписала меморандум про співпрацю з Всеукраїнською асоціацією ветеранів бізнесу задля навчання та допомоги у старті власної справи.
Ми, як місто, яке Є одним, скажімо так, з найсприятливіших для розвитку бізнесу. Місто, по суті, місто бізнесу. Підписуємо меморандум, який визначатиме нашу співпрацю спільну з метою максимальної реінтеграції ветеранів в бізнес, можливості підтримки навчальних програм для старту бізнесу, можливість підтримки коштами на, по суті, так званий стартовий капітал для початку бізнесу.
Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.